Новий навчальний рік, нові правила. Відтепер процедуру медогляду перед початком навчального року для школярів значно спростили. Замість відвідувань декількох кабінетів достатньо буде звернутися лише до свого сімейного лікаря. Як пояснює начальник управління освіти Рівного Андрій Мазур, довідка відіграє чи не найголовнішу роль у зарахуванні дітей до школи, адже відповідно до лікарських висновків вирішуватиметься, за якою програмою навчатиметься майбутній учень. Особливо це стосується шкільного предмету фізична культура.
В цій довідці терапевтом робиться заключення про те, до якої групи з навчання фізичної культури дитину зараховують. Тому що вона, дитина може бути зарахована до загальної групи, може бути зарахована до спеціальної групи або звільнена від занять фізкультурою. Тому ця довідка є, власне, обов'язковою.
Основна відмінність нової форми довідки, як пояснює лікар-педіатр одного з медзакладів Рівного Ірина Купира, полягає в тому, що відтепер замість проходження багатьох кабінетів у лікарні достатньо буде лише пройти огляд у сімейного лікаря. Це спрощує роботу як і батькам учнів, так і самим медикам.
Поява цієї довідки якби спрощує, зменшує навантаження на систему охорони здоров'я, тобто навантаження на вузьких спеціалістів – офтальмолог, ортопед, хірург. Раніше в попередньому наказі було обов'язкове обстеження там, в одинадцять років, чотирнадцять-п'ятнадцять років вузькими спеціалістами. Там офтальмолог, ортопед, ендокринолог. Зараз якби цей наказ відмінив ці обов'язкові обстеження тільки за показами.
Ще однією особливістю єдиної форми довідки є обов'язкова наявність щеплення у дитини. Для цього в документі виділена окрема графа.
Тут є вказано профілактичні щеплення, вказати дату щеплень, бо раніше якби батьки, якщо б лікар вказав, що там вакцинована згідно календаря чи з порушенням календаря, якби зважали на те, що якби в цій довідці немає такої графи. Зараз тут внесена ця довідка.
Тоді, якщо додаткових оглядів не знадобилося, медогляд вважається пройденим. Втім, Ірина Купира наголошує батькам, затягувати із оглядом не варто. А для того, аби отримати довідку, варто лише вчасно сконтактувати із своїм сімейним лікарем.
Спочатку якби в кожного пацієнта, в дитини якби є свій лікар, педіатр чи сімейний лікар, потрібно записатися на прийом. І вже, відповідно, зараз в зв'язку зі змінами, прийняттям нового наказу тринадцять п'ятдесят один від дві тисячі двадцять третього року, довідка видається одноосібно сімейним лікарем або лікарем-педіатром. І вже в залежності, якби якісь є відхилення в стані здоров'я, лікар вирішує, чи потрібні консультації суміжних спеціалістів.
Вікторія Якимець, Богдан Корбяк, телеканал ITV media group.